Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Прогноз на найближчі сім днів з моменту перегляду. Далі говоритиму не сім днів, а говоритиму тиждень. Ви будете знати, що це сім днів. Якщо подивилися вранці або вдень, то цей день зараховується. Якщо подивились ввечері, то починаючи з наступного дня. Отже, прогноз на найближчий тиждень. В яких енергіях ви зараз знаходитесь, для кого цей розклад? Давайте подивимося. Коротенько. Для кого цей розклад? Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Для людини, яка вже, дивіться, три ідеї якісь реалізувала, і відкрились до неї, для неї нові можливості, як нові двері. Причому це можливості вже, вже отримувати результат зробленого. Так, в емоційному плані у людини якісь були перешкоди. Так, прикрию цю карту. Отак. Якісь були перешкоди. До речі, це пов'язано або зі страхами, або пов'язано з якимись залежностями від когось. Це щось з емоціями пов'язане. Дивіться, у кожного своє, у когось емоційна прив'язка, у когось залежність від людини там, в грошовому, в фінансовому якомусь плані, у когось страх чогось нового. Так, а ну давайте ще подивимося. Так, не після пережитої якоїсь неприємності, але дивіться, по трійки мечів це завжди недовго тривало. Після цього у вас, дивіться, оцей страх заберуть. Можливо, вищі сили заберуть, це крадіжка, шахрайство якраз забереться. І йде новий шанс. Новий шанс, завдяки якому ви будете як маг реалізувати задумане. У вас будуть всі можливості для цього. Так, ну давайте тепер дивитися, в яких енергіях ви будете знаходитися на початку цих семи днів, говоритиму на початку тижня цього. В яких енергіях ви знаходитиметесь? Давайте дивитися. Доволі таки теплих, приємних, будете задоволені, радісні, щасливі. Як відродитеся після чогось. Далі ви берете все управління своїм життям в свої руки, йдете тим шляхом, яким вам хочеться. Так, емоційний стан ваш налагоджується на початку цих семи днів. Дивіться, ви врівноважуєте свої емоції, задоволені, щасливі. Так, що у нас по цій карті?
Угу. Дивіться, після цих страхів, пережитих якихось неприємностей, можливо, безгрішшя, можливо, хвороб, можливо, хворобливих відносин, можливо, емоційне якесь перевантаження було, або, можливо, хтось знецінював вас, то йде трансформація на початку тижня, все це змінюється, і ви підете в нове. Ви підете в нове, і нове для вас, дивіться, яке сонячне і прекрасне. Які важливі події протягом семи днів будуть? Можливо, відео на дві частини. Так, поділю. Дивіться, які важливі події протягом семи днів. А ви виходите в королеву Пентаклів. Людина, яка має гроші, яка задоволена своїм положенням фінансовим, можливо, соціальним. Людина, яка вірністю оточена. Так, і людина, якій йдуть нові шанси. Але е, ви не будете брати все підряд, ви обиратимете те, що вам треба. Так, які важливі події протягом семи днів. Так, щось по карті світ. Якийсь вибір іде, можливо, зв'язаний з інтернетом, можливо, з людиною або з поїздкою за кордон в іншу область. І ви тут робитимете вибір. Так, причому у вас є великий шанс ви зробити вибір таким, щоб отримати пентаклів. Туз пентаклів – це у нас одноразова грошова допомога, або